Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, як використовувати Viber-бот для передачі показників на прикладі Viber-боту Київгазу. Для того, щоб розпочати діалог з ботом, нам його потрібно знайти. Для цього нам просто у Viber треба там, де у нас зверху чати зайти і у Viber зверху знайти лупу, натиснувши на неї, в поле, яке з'явиться, ввести слово «Київгаз» і знайти бот, який позначений, як ми з вами вже розмовляли, таким синім роботом, який буде називатися «Київгаз» і мати іконку, яка схожа на «Київгаз». Після того, як ви зайшли в бот, вам треба почати з ним діалог. Він буде просити, щоб ви натисли кнопочку, яка знаходиться знизу. Тут дивимось, у мене знизу, збоку, зліва, ми бачимо екран, написано «Далі». Ми натискаємо кнопочку «Далі» або «Погоджуюся» і переходимо на наступний екран, бот починає з нами спілкуватися і просить, щоб ми поділилися своїм номером телефону. Для користування ботом поділіться номером телефону. І з'являється знизу кнопочка «Поділитися номером». Ми натискаємо на синю кнопочку «Поділитися номером» автоматично і погоджуємося в тому вікні, яке з'являється. Воно нас питає, чи ми справді хочемо поділитися. Ми погоджуємося з тим, що ми хочемо поділитися нашим номером телефону. В наступному вікні нас бот вже просить додати особовий рахунок для оплати послуг і передачі показників лічильників, який є у нас в наших квитанціях. Є кнопочка «Додати особовий рахунок». Ми натискаємо на цю кнопочку «Додати особовий рахунок» і далі бот просить ввести номер особового рахунку, який складається з 10 цифр. Нам потрібно в поле, там на яке написано повідомлення, ввести 10 цифр з квитанції за розподіл газу, саме квитанція, яка приходить до нас від Київгазу, або зі старої квитанції за газ, яка була у нас ще декілька років тому. Тобто ми використовуємо квитанцію ту, яка маленька, на 30 копійок, або там на 2 гривні, на 1 гривню, або квитанцію, яка у нас була ще до того, як нас перевели на оплату за дві квитанції за Нафтогаз і Київгаз. І натискаємо кнопочку «Відправить», фіолетова кнопочка справа біля поля, в яке ми вводили наші цифри. Коли бот отримав наш номер, Він просить для підтвердження приналежності до особового рахунку ввести перші три літери прізвища власника особового рахунку. Ми вводимо перші три літери прізвища саме власника особового рахунку. Це може бути не ви особисто, це може бути хто завгодно, але той, на кого оформлений цей особовий рахунок, який ви тільки що вводили. Тобто прізвище, яке написано у квитанції. І натискаємо кнопочку «Відправити». Фіолетова кнопочка поруч з полем, в яке ми вводили ці три літери. Якщо все правильно, то ви будете, бо бот напише вам повідомлення, що ви успішно додали особовий рахунок, напише ваш особовий рахунок, який ви додавали, і адресу, за якою зареєстрований цей особовий рахунок. Далі він вам запропонує вже обирати послуги, які ви хочете здійснювати за допомогою цього боту. В нашому випадку ми хочемо передати показники. Ми натискаємо кнопочку «Передати показання» і після цього вводимо 5 цифр показників лічильників до коми. Натискаємо кнопочку «Відправити», яка знаходиться біля поля справа, в яке ми вводимо показники лічильників. І це все, що потрібно знати про те, як працювати з Viber-ботом. Наступного разу цей бот у вас буде вже в переліку чатів, особовий рахунок ваш він вже пам'ятає. Зайшовши в наступного разу через місяць, наприклад, в цей самий бот, він вас попросить почати роботу з ботом, тобто натиснути кнопочку «Старт» або «Меню», а після цього вибрати ваш особовий рахунок. І коли ви виберете, бо він вже буде вказаний внизу серед кнопочок оцих синіх, буде вказаний ваш особовий рахунок, ви обираєте свій особовий рахунок і знову вибираєте функцію «Передати показання». І так кожен місяць бот нікуди не буде зникати, всі ваші показання будуть зберігатися, всі ваші особові рахунки, які ви в цей бот зареєстрували, будуть зберігатися, і ви зможете по ним кожен місяць дуже швидко передавати показання. На сьогодні все. Дякую за увагу. Якщо у вас залишились запитання або ви хочете дізнатися щось ще про роботу з ботами, пишіть мені у коментарях. До наступних зустрічей!